Всім вітання! Хочу вам показати, як працює, ну, як в роботі ось такий прилад від компанії Proskit, моделька MT 7059. Що це за прилад? Це тестер витої пари. Він складається з трьох штук. Можна просто перевірити виту пару, ну, лінк чи цілий, а можна використовувати його як трасошукач, є така функція. Давайте подивимося. От у нас є ніби пучок кабелів, бачите, і нам потрібно, тут це телевізор і домофон, і, наприклад, нам потрібно вичислити, який з цих кабелів, не всі підключати, йде на телевізор у вітальню. Тому беремо, це буде у нас генератор сигналу, підключаємося в розетку, а тут шукаємо кабель. Другий етап. Підходимо до розетки, тут має бути наш телевізор, нам потрібно знайти цей кабель, який йде звідси в серверну. Підключили сам тестер, перевели в режим сканування, ну, ніби генератора. Перевіряємо, чи є сигнал. Беремо другу частинку, це така є, можна міняти поліфонію. І йдемо в серверну назад. Тепер справа за малим, потрібно знайти з цих кабелів, цей наш потрібний. Ось наш кабель. Перевіряємо всі інші, ні. І ось наш кабель. Ми його підписуємо і підключаємо.